Ми з вами трошки повторимо.
Оксана Семенівна, я записав класне число.
Отже, у нас сьогодні з вами узагальнення знань про числівник, діагностична робота, списування. Число сьогодні 18 березня. Якщо у вас написане слово «класна робота», нічого страшного, не переписуйте. З нового рядочку ми пишемо отут списування. Так? Крапку в кінці не ставимо. Так.
Так, це як ми ото писали?
Дочекаємося, поки всі приєднаються. Так, написали списування.
Ксения Семенівна.
Нет, мне что текст надо списывать.
Сьогодні, да, будемо, а далі буде у вас текст, і ви будете його списувати.
Ксения
Але перед тим, як ми почнемо списувати, ми трошки ж налаштуємось, да, на те, що нам списувати українською мовою.
Я не можу налаштувати.
Семенівна, ми це десь назад, ну, місяць назад делали, да?
Ну, звичайно, а що тут такого страшного? Нема нічого страшного. Ми вивчали з вами тему числівник. А, ой, давайте спочатку у нас 18 березня, але ми його записувати не будемо. Дізнавалися, який сьогодні день?
Ні.
Ні-а. Нет.
Там багато різних свят, в кожній державі є свої свята, але загальний є
Бо у нас був ще був день 8 марта ще.
день. Був колись, да, але сьогодні 18 березня, не 8.
18 марта.
Сьогодні день, який називається «Пробач своїх батьків». Уявляєте?
А за що мені їх прощати, якщо вони мене і так не будуть?
Інколи ми, буває, сердимося на своїх батьків. Буває, ми коли щось батьки заборонили, щось батьки нас заборонили, і ми, ну так, цю.
Ні.
Тому сьогодні день, який треба пробачати всім. Тому <laughs> пробачте, якщо десь хтось щось створив і щось комусь не подобається. І ми з вами вивчали тему числівник, і сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу списування за темою числівник. Текст є невеликим, ви писали і більші тексти, але як ви думаєте, яка буде основна задача в цьому тексті, яке завдання в цьому тексті буде?
Числівники.
Будуть числівники, які в тексті написані цифрами, числами, а вам треба буде написати їх.
Пробач своїх батьків.
Так, ну сьогодні так, да.
Ні.
Сьогодні день такий, що треба пробачати своїх батьків. Але записувати в зошит не потрібно. Не пишіть це. Запам'ятайте просто, але ну, записала, значить, коли буде текст про списування, відступиш одну клітину, той один рядочок і будеш писати далі його.
Я вже записала.
Отже, завдання у вас в тексті буде замість чисел ставити, записати числа, записати слова.
Може відійти.
Але давайте пригадаємо спочатку, які слова в мові належать до числівників?
Кількість.
Це слова.
Ой.
Що таке числівники? Що таке числівники?
Які відповідають на питання.
Ну, типа цифри.
Скільки або
Або це порядок лічби.
котрий який по порядку, да? Котрий який по порядку. Наприклад, назвіть приклади числівників.
Порядок лічби.
18, 5,
18 ще. Будь-які, називайте.
20, 16,
5, 15,
25.
110,
25.
12, 9,
20,
Мільйон. Буде числівник?
Да.
5, 6,
Да.
трильйон.
Який по порядку?
9, 10, Миллион! 15, 15, 19, 20,
2025 і так далі. Прекрасно. Як правильно вимовляти і писати числівники у родовому відмінку? 50, 60, 70, 80.
О, это числівник?
50, 60,
50,
80,
7,
так?
70, 6,
60
50.
є. А 100 як в родовому відмінку буде?
до 100.
100, так, зміниться 100 є. Як правильно вживати числівники на позначення часу протягом доби? Ну, наприклад, 9:15. Як назвати? Як можна прочитати? Як можна прочитати ось такий час? Прочитайте його.
9:15.
9 година 15 хвилин.
9.
Так, ще як можна? 15 хвилин на
Чверть
Дев'ята.
дев'ята.
10. 15 хвилин на 10.
Чверть на десяту.
Чверть на 10 є. А якщо ось так, 10, 45, наприклад.
Без 15 минут 11.
Без 15
Без п'ятнадцяти одинадцять.
хвилин, так, без 15 хвилин 11, ще.
Чверть на одинадцяту.
За чверть на
А за чверть на одинадцяту.
11. Пригадали, є. А тут ставте цифри з довідки. Гляньте, які в нас є довідки, цифри.
Знаєте, як свої п'ять пальців.
Ну, вставляйте. Знати, як свої 5 пальців. Цифри туди вставляємо.
5.
Угу. Там 5, знати, як свої 5 пальців. Далі.
Пальців.
Без пальців.
Без палички, щось без палички. 0, правильно, 0 без палички.
0 без палички.
0 без палички. Ще, які півні не співали?
Троє.
Це з віршу є. Ще якісь півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Ні, не десяті. У Міші було правильно. Треті, ще треті півні не співали.
Третій.
Ще треті півні не співали.
Ой. За семеркою з замками.
За сімома замками.
10 ластівок весни не робить, а де один?
Ну, тут не 10, тут одна, да? Одна ластівка весни не робить.
Ну,
Є в нас зайве число?
так,
Да, 10.
Да, 10.
10.
10, да? 10. То 10 можна вставити і в фразеологізм за 10 замками. Що означають ці фразеологізми? Що означає фразеологізм знати як свої 5 пальців? Що означає?
Все знати.
Ще раз, що це означає?
Все знати.
Це знати, знати дуже добре, да? Що означає фразеологізм нуль без палички?
Ну, нету ничего.
Нічого, нічого не означає, так? Нічого не означає, нічого не вміє. Він в цій професії як нуль без палички. Тобто, ну, він нічого не знає в цій професії або в цьому ремеслі і так далі. Ще треті півні не співали. Це що означає? Це означає, що досить ще рано.
Рано.
Так? Далі, за сімома замками, що означає цей вислів?
Что заперто очень хорошо.
Да, заховано дуже добре, так? Заховано дуже. І одна ластівка весни не робить. Це що означає?
Записати?
Не,
Що це?
Це мало.
не.
Це мало, да?
Ні?
Це мало. Якщо побачили одну ластівку, це говориться про те, що одна ластівка весни не робить. Це не означає, що якщо ми щось одне побачили або щось одне дізналися, то ми можемо...
А я видел вообще-то стаю вот этих гусей и ластивок.
Ну, це не фразеологізм, це не буквальне, це переносне значення.
Я тоже. Да.
Це переносне значення. Одна ластівка весни не робить, це означає, що якийсь незначний один елемент ще нічого не вирішує.
Наприклад, якщо ти побачив одну ластівку, то це не означає, що вже весна.
Що це вже прийшла весна.
Да.
Ну, тому треба шукати ще одну, так, <laughs> щоб дізнатися, що справді, значить, прийшла весна.
Можно купаться.
Добре. Знайдіть числівник тут захований, можна. Знайдіть числівники.
Да блин.
Я знайшла.
Обводьте їх. Ага, є 6, ще є.
Ну. От з.
Угу.
Ні. Ні, от.
Ще є числівник.
Во, во, ти, шість, і, р, о, іс,
О, один є, знайшли. 6 і 1 заховані.
А, так я одну читав.
А я тоже читав одну.
Одину читав, да? От, воно є тут числівник 1. Прекрасно, знайшли.
Н,
Отже, скажіть, будь ласка, чи правильно побудоване речення? Скільки зараз годин?
Скільки зараз годин?
Правильно.
Ні, треба
Ні,
19.
яка зараз година?
неправильно, неправильно. Котра зараз година?
Зараз година.
Друге читаємо.
Зараз без 15 сім.
Правильно?
Так.
Зараз без 15 сім.
Сьома. Далі, третій.
Я встав у 7 годин ранку.
Я встав у 7 годин ранку. Я встав о 7 годині ранку.
А ну, о сьомій, пам'ятаєте? О, немає У. О сьомій, о сьомій, о восьмій, об 11-й, якщо у нас буде голосний далі. Далі, четвертий. Він прийшов.
Він прийшов в половині третього. Ні.
Він прийшов. Коли він прийшов?
Одну тридцяту.
Не в половині, а в половину третього. Далі, п'яте.
Старосту класу змінює хтось другий.
Старосту класу змінює хтось другий.
Замінює. Точніше.
Числівник неправильно вживається. Старосту класу замінює хтось
Другий.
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 Старосту класу змінює хтось другий.
Ну тут правильно сказати хтось інший. Старосту класу замінює хтось інший, не другий.
Да.
Я.
Да? Бо у нас є числівники перший, другий, третій. Тут замінюють хтось інший. Чому саме другий? <laughs> Хтось інший. Шосте.
Батьки пішли, а діти залишились одні.
Як правильно тут вжити?
Правильно.
Батьки пішли, а діти залишились одні. Як правильно сказати? Батьки
Батьки пішли, а діти залишились самі.
А вони залишились одні.
самі, а діти залишились самі. Є. Далі. Три брата.
Три брати зустрілись після канікул.
Три брата зустрілися після канікул.
Три брата зустрілися після канікул.
Три брата зустрілись після канікул.
Три брати.
Кільки, не три.
Тут вроде все правильно.
Три
Три брати.
Брати
брати зустрілись після канікул, або троє братів.
зустрілись.
А три брати зустрілись після канікул.
О, три брати зустрілись після канікул. Або троє братів зустрілись після канікул. Є. А ось тепер ваш текст. Зараз ми приберемо, що тут ось це, оце. Так. Ваш текст називається «Найдавніші мешканці нашої планети». Записуємо заголовок, там, де у вас списування «Найдавніші мешканці нашої планети». Є заголовок.
Угу. Бджоли найдавніші
Підожди, не спіши, не спіши. Запишіть заголовок.
Добре.
Найдавніші мешканці нашої планети.
Далі перед вами є текст. Зараз ми цей текст читаємо. Далі ви вимикаєте свої мікрофони і пишете текст, числа, записуючи слова. Зверніть увагу, в цьому тексті один єдиний абзац. Бачимо його, так?
М. М.
Це його писати?
Так, цей текст треба списати. Отже, слухаємо текст.
Зараз.
Бджоли – найдавніші мешканці нашої планети. Людина розрізняє майже 60 різних кольорів, а бджола – лише 6. Уже на третій день після свого народження бджоли починають працювати. У віці від 12 до 16 днів вони самостійно будують з власного воску стільники. Для того, щоб зібрати 1 кілограм меду, комасі необхідно відвідати 10 мільйонів квітів. Живе робоча бджола близько 60 днів. Причина такого короткого життя – важка робота. Подивіться, які питання є.
Це треба зробити.
Дивіться на текст, прочитайте його, які у вас є питання до нього.
Никаких.
А це де 60 12 треба писати словами?
Ніякі.
І всі числа, які ви бачите на екрані, їх треба записати словами. Така умова.
Вот это
Добре.
Добре.
все списати?
Ще раз списуємо текст.
Це списуємо.
Всі числа, які є на екрані, ви записуєте словами, які є в тексті.
Блин, а я справлюсь. Сейчас, ну ладно, хорошо.
Ще питання є?
А только вот это где 66, вот это 12, 16, да?
Ні.
А скільки у нас?
Писати словами.
Списуємо текст, числа записуємо словами.
Сансайна, а можна один вопрос?
А, до
Давай.
Лише 6? Оце тут третій рядок, лише 6, а це один.
Лише 6. Да. Людина, речення звучить.
Я повністю текст переписувати не треба, тільки треба числа словами і все, так?
Ти переписуєш весь текст.
А,
Ти переписуєш текст, списуєте текст, але в тексті числа пишете словами. Зрозуміло, що ви робите?
Да.
А скільки у нас чи хвилин, годин?
так.
Пишіть.
Добре.
Я думаю, часу у вас вистачить. Якщо не вистачить часу, я вкину його у Viber. І ви його ще там зможете перевірити. Ми списуємо текст, замість чисел вставляємо слова.
Треба писати заголовок.
Так.
А я не написала заголовок.
Пиши вже текст.
Ой.
Не написала заголовок, пиши текст.
Добре.
Ви... Питань немає більше?
Ні.
Ні, все. У кого є питання, той, пам'ятаєте, да, піднімає руку, і я тоді бачу.
Ні.
Є, Поліна.
Руку піднімаю.
Поліна, да. Ага, Поліна показала, що робить. Все, зрозуміло.
Так.
Дякую. Все, пишемо.